25 грудня 2023 року у Шостці виявили хворого, зараженого гепатитом А. За словами завідувачки відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Дар'ї Сірої, епідеміологічно цей випадок пов'язаний з тим, що був зафіксований наприкінці листопада у Глухові. Обидва інфікованих виявилися військовослужбовцями. І, як з'ясувалося, пацієнт з Глухова перед тим, як занедужати, відвідував Вінницю, де були зареєстровані спалахи гепатиту А.
В осередку інфекції уже в місті Шостка були проведені всі протиепідемічні заходи. Було встановлено коло контактних осіб, за контактними особами організовано медичне спостереження протягом 35 днів, також буде додатково обстежено контактних осіб. У вогнищах інфекції проведені всі дезінфекційні заходи для знезараження інфекції.
З початку 2023 року в Сумській області, окрім хворих, виявлених у Глухові і Шостці, було зареєстровано три випадки вірусного гепатиту А у Сумському та Конотопському районах. Епідеміолог нагадує, що гепатит А – це інфекційне захворювання, яке вражає печінку і може протікати як в легкій, так і у тяжкій формах.
Зараження відбувається при вживанні їжі або води, яка була забруднена фекаліями інфікованої людини, або якщо людина не дотримується правил особистої гігієни, а також якщо в сім'ї готує їжу інфікована людина для всієї своєї сім'ї.
Варто зазначити, що збудник інфекції може зберігатися у сухому приміщенні протягом тижня, у воді від 3 до 10 місяців, у випорожненнях до 30 діб. Гине він при кип'ятінні води через 5 хвилин.
Інкубаційний період вірусного гепатиту А триває від 14 до 30 діб. Які основні симптоми вірусного гепатиту А? Це біль у правому підребір'ї, це піднімається температура, це може бути діарея, тошнота, а також неприємне відчуття в животі, потемніння сечі і жовтяниця.
Вберегти себе від гепатиту А можна, дотримуючись правил особистої гігієни. Це миття рук після відвідування туалету, перед приготуванням та вживанням їжі, а також овочів і фруктів. Пити воду потрібно тільки з перевірених джерел.
Вірусний гепатит А – це інфекція, все ж таки, яка протікає в більш таки не важкій формі, а у дітей, а вже у дорослих може визивати більш тяжкі форми захворювання.
Захиститися від гепатиту А можна і за допомогою вакцинації. Втім, вона не входить до календаря профілактичних щеплень і є рекомендованою.
Щеплення проводиться за епідемічними показаннями, коли є спалах інфекції. Наразі ті випадки, які зараз зареєстровані у нас в Шосткинському районі, це не вважається спалахом інфекції вірусного гепатиту А.
Що стосується інших інфекційних хвороб, то порівняно з 2022 роком, торік у Шостці більше ніж удвічі зросла кількість випадків гострих кишкових інфекцій.
За 11 місяців 2023 року гострих кишкових інфекцій було зареєстровано 95 випадків. Якщо порівнювати з аналогічним періодом 2022 року, то захворюваність зросла трошки більше, ніж у два рази.
Невтішна статистика і по туберкульозу. Так, за 11 місяців минулого року було зареєстровано 44 випадки цієї хвороби, за 2022 рік – 26. Тобто захворюваність зросла майже у два рази.